І нарешті це сталося. Халк Хоган зібрав суперзірок у своєму промоушені Celebrity Championship Wrestling. Суперзірки всього світу, celebrity, Elon musk, Кріштіану ronaldo, Джейк Пол, drake, 50cent, Майкл Джордан. Він зібрав навіть з потойбіччя людей. Олександр Usik та Ліонель messi – це 10 відомих людей, які будуть битися сьогодні на Royal Rumble матчі у Celebrity Championship Wrestling Халка Хогана. Хто будуть інші 10? Побачимо сьогодні. І наступне змагання – це Royal Rumble матч. І його правила такі. Під номером 1 і під номером 2 починають дві суперзірки матч. Кожну хвилину до них буде приєднуватись ще одна суперзірка. І так буде тривати до тих пір, поки всі 20 не вийдуть на ринг і не покажуть клас. Щоб виграти, треба залишитись одному. А щоб вилетіти з цього матчу, треба впасти з третього канату на обидві ноги. Той, хто залишиться один, стане чемпіоном промоушена Celebrity Championship Wrestling Халка Хогана. Хто ж вийде під номером 1? Дуже цікаве питання.
Things are about to get good.
Хто це? Це Бетмен! Ні, це drake. Репер, суперзірка, хіп-хоп виконавець. Да просто гарна людина.
Ladies and gentlemen, by night's end, we will crown a new champion. No offense to you, but part of me wishes Gorilla Monsoon was here for this match, just so we can hear him say, history has been made at the conclusion.
Цікаво, що він зможе показати на ринзі. Він дуже зараз схожий на Соло Сікоа. Хто знає, той знає. Хто не знає, той знайте. Drake. Це його пісня, хто знає. Пишіть у коментарях. I got these goosebumps every time, yeah. Щось мені здається, що ні. Це наче Травіс Скотт та Кендрік Ламар. Вибач, drake, тобі треба стати більш відомим,
I have to say the level of pride he has in his game is truly impressive, guys. Yeah, he's about as proud as a peacock, Michael.
щоб я знав твої пісні.
And you know what?
Можливо, сьогодні ти станеш відомим, виграючи чемпіонство. Хто знає. І під номером 2 у нас...
And here comes one of my favorites.
Oh my God! Це Джиммі Усо! Джиммі Усо! У Халка Хогана! А, ні, вибачте. Це 50 Cent. Головний фанат Джиммі Усо. Також відомий як Кертіс Джексон.
Ladies and gentlemen, this match is for the vacant championship, which means tonight we finally crown one of these superstars as our next champion.
Два репера під номером 1 і під номером 2. Це буде цікаве протистояння.
It's about time, if you ask me.
Оце так початок. Хто пам'ятає його пісні? I'll take you to the candy shop. Ту-ту-ру-ту. Ту-ру-ру-ру. Ту-ту-ру-ру.
Respect how much pride he has in what he does.
Так, це він.
Michael, I understand the importance of having pride in what you do.
Саме він. Кертіс Джексон. Можливо, сьогодні саме він стане чемпіоном Халка Хогана.
I don't know if he means to be, but that's definitely how he comes across at times.
Ну що, час розпочинати матч. Обидві суперзірки вийшли під номером 1 і під номер 2. А ось і початок. Ось такий високополігональний чемпіонство. Ну, є що є. На рахунок 3. Починаємо. 1, 2, 3. Та, я ж сказав 1, 2, 3. І Кертіс Джексон не чекає гонгу. Він вже нападає на drake.
Set intervals. And just a reminder, this is an over-the-top rope elimination style battle.
Перепригує, перестрибує. 1, 2, 3. Ой-ой-ой, що це було?
No pressure, though, right? Vicious.
Кертіс Джексон проти повітря.
Who's this going to be?
Це щось неймовірне. Початок дуже цікавий. Бау!
Carefully placed.
Мінус рука у 50 Cent. Ні. Реверсує 50 Cent і хоче... Хто це в нас?
Focused on the task at hand.
Це Джейк Пол під номером 3. Відомий блогер, брат Логана Пола, суперзірки WWE та чемпіона Сполучених Штатів Америки Логана Пола. Ну-ну, подивимось, що він зможе. Він також боєць UFC.
Using their body as a weapon.
Drake він заважав, тому й вони йдуть виясняти відносини далі з 50 Cent.
He's turning the tables.
Ні, залишається 50 Cent на ринзі. Поки обмінюються ударами, обнімаються, цілуються, б'ються.
From behind. Man, just listen to the crowd.
Хто? Майкл Джордан!
Board attack fails.
Майкл Джордан прийшов з потобіччя.
Line.
І все. Як прийшов, так і ушов. Бам! Що він робить? Він величезний, просто здоровань. Баскетболісти, вони дуже величезні, високі. Вони, я думаю, можуть показати такий клас на ринзі.
Who win this for proactive and it isn't easy to lift weight.
Саме зараз ми це бачимо. Що він робить? Що він робить з Джейком Полом?
Go with number 5.
Трьохочковий йому зробив. Бам! Dropkick. Oh my God. Неможливо. Це просто неможливо. Кріштіану Ronaldo. До нас приєднався Кріштіану Ronaldo.
Here just as quickly.
Прямо з матчу.
Targets the gut to end the offense.
Чого це він одразу побіг до 50 Cent?
Fends off the attack with an elbow.
Можливо, має якусь, як це кажуть, лічну, да, особисту неприязнь.
The move by
І зараз він виясняє відносини з Джейком Полом. 50 Cent проти drake так і б'ються далі. Майкл Джордан просто відпочиває собі.
Під номером 6 виходить наш козак, наш слоняра Олександр Usik. Зараз він покаже, що таке Україна. І, ну, на кого ж ти підеш? На drake? <laughs> Ні, це drake пішов на нього, і щось наш слоняра вже лежить. Давай, Олександра, вставай, ну, ти ж світовий чемпіон.
Listen to this crowd count the next one in.
І в нас виходить далі суперзірка під номером 7, якщо я не помиляюсь. Хто це буде? 4, 3, 2, 1.
Here he is, and he's geared up.
Elon musk.
I would get out of his way if I
Elon musk, мільярдер, філантроп.
Booker's going from
І хто він там ще?
He's been placed in the corner now.
Володар, хотів сказати. Big Boss соціальної мережі X. Elon musk X.
There's some power behind that punch.
А поки що один номер і два номер ще досі на ринзі.
We're about
Стає гаряченько. Один за одним виходять суперзірки. І ще досі ні одна не була елімінована.
my down with authority.
Лео Messi приєднується до Кріштіану Ronaldo.
Oh, look who we have here.
Це буде гарний тандем. Олександр Usik просто вбиває зараз Ronaldo. Джейк Пол.
Could be the end here.
Розмінялись ударами з Usik. З Кертісом Джексоном. І ні! Наш слоняра! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Так тобі, Ronaldo. Не можна тобі носити ці кольори. Сам за них поплатився. <coughs> Стає вже цікаво, хто ж стане чемпіоном Халка Хогана.
Avoids the damage.
Elon musk валяється, Джейк Пол валяються. Але drake ще досі тут. 50 Cent також. Тримаються, хлопці. Ні! Вже не тримаються.
Onto the back of the neck.
Drake їде додому. Наш залишається 50 Cent, Лео Messi. Вибачте, Лео Messi вже не залишається. Майкл Джордан, 50 Cent, Elon musk та Джейк Пол.
For that maneuver.
Щось мені... О, ні.
Here's hoping to make here tonight.
Тільки не це. Тільки не лисий карлік. Що він тут забув? От дідько. <laughs> Ви серйозно? <coughs> Вибачте, я ж...
Look at this power.
Цей лисий карлік вважає себе Броном Строманом.
Could very well get
Правильно, отак. Так, молодець, Кертіс. Отак з ним треба. Супер. Давайте.
10 will be joining us momentarily.
Інші також з ним познущайтесь.
Slam.
Elon musk пішов на Майкла Джордана.
Should be interesting.
Ох, під 10 номером виходить друг лисого карлика. Серж Танкян. Соліст колишньої групи System of Down. А я любив його пісні колись.
А зараз в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість на ринзі. Скільки ще залишилось? Ще 10. Ще 10 людей має вийти і проявити себе.
Workhorse guys. They'll spend
Які вони на ринзі взагалі? Хто знає?
for their efforts.
Джейк Пол, в принципі, ми знаємо, який він. Олександр Usik, але ishowspeed!
He definitely looks
Блогер приєднується до нашого паті.
a statement, Michael.
Не дочекався він Кріштіану Ronaldo, свого кумира.
With a hurtful purpose.
Але, можливо, він стане чемпіоном. І піде. Куди? Назустріч до нього.
Right to the chest. Are you kidding me?
Покаже, який він крутий, і Ronaldo його визнає.
The WWE Universe is counting in number 12. The WWE Universe is counting in number 12.
І так. Виходить наступна суперзірка під номером 12, і це Конор Макгрегор. Два бійця UFC вже тут. Це може погано статися <clears throat> для інших, які ще на ринзі ніколи не були. Наприклад, <laughs> ishowspeed. Хоча він був на WrestleMania і отримав RKO від Ренді Ортона. Можливо, він хоче якось свою кар'єру продовжити у wrestling.
Who's it going to be, fellas?
І наступна суперзірка під номером 13, якщо я не помиляюсь. Конор Макгрегор пішов на Джейка Пола, і він його викидує. Конор Макгрегор — це зірка вищого класу. Lil Nas X. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. Зараз він покаже свою коняку. І це зараз, знаєте, виглядає як молодший брат нападає на старшого брата, а потім побіжить до мами і сказати: "Мама, він мене б'є". Оце ось на що це зараз схоже. Але ж давай, старший брат, покажи. Ні, старший брат геть не старший. Це, можливо, просто зріст. Так, Майкл Джордан і 50 Cent досі тут? Мені здається, що саме 50 Cent стане сьогодні чемпіоном. Він досить довго вже. Гордон Ремзі, шеф-кухар приєднується до нашої кухні.
Swinging the elbow to halt the offense.
50 Cent. Де він? Мені здалося, чи він вже покинув нас. Так! 50 Cent покидає нас. Ні, він не буде чемпіоном. Можливо, тоді мої нові ставочки — це Майкл Джордан. Досить велетезний чоловіче. І потенціал в нього великий, як реслера. Баскетболіст є, ми знаємо, що він легенда. Можливо, він може ще стати легендою у wrestling. Бо виходить на ринг інша легенда. І це хто? А, ні. Це Еммануель Макрон. Президент Франції.
Underhook applied.
Бау, Гордон Ремзі. Не подобалися страви Конора Макгрегора твої, тому іди звідси. Elon musk ще досі тут. Мені здається, його чіпи вже в нього встроєні.
4, 3, 2, 1.
Back onto him.
І це
Gentlemen, business is Kick to the midsection.
Джо Байден! Президенте! Ще один приєднується до нашої коаліції.
This. And we just saw some serious telegraph that one and delivers a blow to the gut.
І вони одразу пішли один на одного. Це тобі за патріоти.
One response after another, back and forth we go.
Оу-оу, електричний стул для Байдена. Що робить ishowspeed? У своєму стилю.
And I can't wait to see number 17
7, 6, 5, 4, 3, Codebreaker, 2, 1, 0.
Here he is, guys, on a mission and ready for
Із іншого світу повертаються ще одна легенда. Ще один Майкл. І це не Майкл Майерс, це Майкл Джексон. Бау! Dropkick до IShowSpeed.
Just really.
Та він одразу встає.
Honestly, I'm guessing everyone else is
Такий маленький, а такий сильний. Витривалий.
big time clothesline.
Піде він під канат, але треба, щоб він впав з третього, а не з першого. Elon musk ще досі тут. Джо Байден, Джо Байден! Іди звідси зі своїми піснями, Майкла!
WWE Universe.
Хто це в нас впав? А, це був Ліл Нас Ікс. Іди зі своєю конякою до своєї старої дороги. Джо Байден. Не подобається йому Майкл Джексон, судячи з того, як він над ним знущається.
Corner of the ring.
Бау!
We could have an elimination.
А Майкл Джордан ще досі тут! І він покаже справжній клас. А вже Байден. Ні, Макрон. Байден, Макрон, Байден, Макрон. Макрон робить йому больовий. Хто це впав нас? ishowspeed. Elon musk викинув iShowSpeed. І у нас залишається Майкл Джексон, Elon musk, Майкл Джордан, Конор Макгрегор ще досі тут, до речі, Еммануель Макрон і Джо Байден. Хто буде наступний? Скільки вже вийшло? 16, 17?
Beautiful takedown into the
6, 5, 4, 3, 2, 1.
He's trying to fight it. Break out.
Джонні Сінс! Хлопець, який вже змінив невідомо скільки професій від пожарника, да, до медика, до космонавта, і зараз він реслер. Джонні Сінс.
But maybe he has something better planned.
Це в нас збірна солянка.
Oh, my Lord.
Два президенти, баскетболіст, легенда, UFC fighter Elon musk і Джонні Сінс.
Spear.
Spear! Що робить Майкл Джексон? Не дай Бог ти виграєш Майкла.
Oh, man.
Oh, man, here he comes.
Всім стати.
Here's hoping to make a big impact here tonight.
Президент іде. Володимир Зеленський приєднується до нашої гри. Бау! І дивіться на цього Майкла. Він мені вже не подобається. Тут і бау! Правильно, дякую тобі, дядюшко Джо.
And I don't think the ups and
Два сильних Майкла тут, Майкл Джексон і Майкл Джордан. Дві легенди. І справді легенди, бо вони показують дуже високий рівень. Конор Макгрегор, баба, що я й кажу, Майкл Джордан, він наче якийсь монстр. Реслінг-монстр. Джо Байден, за що ти так з паном Зеленським? Алло, алло, воу-воу-воу, дідусь.
Sleeper is cinched in, and you can see
Схаменись, будь ласка. Схаменись, тобі кажу. Бам! Станер. Дякую вам, пане.
And more attacks up there.
Ну давай, в президента. Пане президенте, дивись на того Макрона. Супер. Володимире, давайте, ви можете.
That's astute.
Пане Зеленський, зробіть щось з ними. Я вас благаю. Станьте чемпіоном. Заради України.
Progress.
І 20-та суперзірка. Це ніхто як інша. До побачення, Макрон!
This match.
Спайдермен! Неможливо. Це щось.
Here comes the setup.
Якийсь сюр. Дивіться, який тандем. Спайдермен і Майкл Джексон просто знущаються над нашим президентом.
Thunderous clothesline.
Так тобі, Майкле. Джо, ти вже вибери сторону. Бау. <coughs> Бау! Spear!
He's starting to struggle.
Так, людина-павук, не чіпай президента.
Hang in there.
Не чіпай президента. Молодець, Володимире. Бау, chop. Ні. Ні, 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 ні. І президент залишається у трійці.
One after the other.
Спайдермен, Майкл Джексон та Володимир Зеленський. Троє з них. Ну, не троє з них, а один з них стане чемпіоном. Chop! Chop до Спайдермена. Chop! Ні. Спайдермен реверсує. Будь ласка, павук, що ти робиш?
Cinches up the arm in a series of
Що ти робиш з президентом? Ти президент... Точніше, <coughs> ти людина-павук тільки завдяки президенту.
Rains down an elbow in retaliation.
Фух, який матч.
Pendulum backbreaker.
Який матч. Я вже весь мокрий, чесно кажучи. Ну давай.
Into the corner he goes, a perfectly placed target.
Давай, пане Зеленський. Ти можеш.
Oh, flipping the script on him there.
О, ні. Ні-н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 і. Бау! Все. Людина-павук далі не зможе змагатися, тому що пан Зеленський робить йому face crusher. Ну-ну-ну. Майкле.
Revolving door.
Майкле. А ну йди сідай, де ти там сидів. Лягай, де ти там лягав. <laughs> Лягавий. <laughs> Так тобі, павуче. Майкле, Майкле, не роби цього. Майкле.
Це була хвилина мовчання.
Boom.
Так.
Has been eliminated.
Дякую, пане президенте.
The WWE Universe is pouring more fuel on his fire right now.
Але ви не стали чемпіоном. У нас залишилось двоє. Людина-павук і Майкл Джексон. Хто очікував на таке? Точно не я. Бам! Не попав. Ха! Підловив так підловив. Людина-павук, будь ласка.
Foot to the lower back.
Це нечесно. Ти надлюдина.
Look at all these curb stomps.
А ти взагалі з іншого світу. Це бій двох потусторонніх сил. Сьогодні у нас на шоу. На Championship... Вибачаюсь, Celebrity Championship Wrestling Халка Хогана. Один з них стане чемпіоном.
Off with a knee to the spine.
І хто це буде? Людина-павук Майкл Джексон. Легенда та комаха.
Just in time. Uh-oh. Dodges the attack by pushing off.
Поки що
The excitement level is off the charts. The final two in the Royal Rumble match.
ідуть рівно. Вони дивляться один на одного. Оцінюють ситуацію. Аналізують. Давайте, хлопці. Весь світ на вас дивиться.
And sent right into the corner.
Ви найвідоміші суперзірки, які залишились на цьому матчі. Один з вас стане чемпіоном. Як ти взагалі сюди прийшов, людина-павук? Spear! У повітря. І бам!
Setting him up for the flatline. This match's brutality starting to show on him.
Мінус обличчя. Але він стає одразу. І
Oh, if you're that banged up in a Rumble, you've got a huge target painted on your back.
<coughs> Майкле, здається, твій час настав. До побачення. Spear! У повітря. Це не Spear! Все. Кінець тобі, павуче. Ні! А чи да? Ні. На, да. Ну, ну. О-о-о-о-о. Щось заїло Майкла. Майкла, Майкла, Майкла. Повертається до... Ні, не повертається.
Oh, counters right into the breadbasket.
Бау. Що ти робиш, павук? Пуф!
Springboard off.
Все. До побачення, Майкле. Тому що людина-павук тебе відпускає назад.
Caught an elbow to the gut for that effort.
У землю. Чи ні?
And he sends him to the corner.
Цей бій затягується.
In the corner.
Це вже класичний Royal Rumble.
Elbow for good measure.
Цей бій може навіть стати саме між цими двома як окремий матч. Ну, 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 павуча.
Feast your eyes.
Бум!
Any more hits in that area could leave him dizzy.
Удар коліном прямо в обличчя. Здається, все. Здається, це кінець. Майкл Ну. І один удар. Другий удар. Ну давай. Третій. Все. У нас є чемпіон. І це Людина-павук. Чесно, я взагалі цього не очікував. Людина-павук. І хто, скажіть мені, будь ласка, зможе забрати у нього цей пояс? Хто зможе стати новим чемпіоном?
We are now officially on the road
Мені здається, це нереально.
and you're looking at the superstar who competes in the main event of the showcase.
Це надлюдина. Як забрати пояс у надлюдини?
He's fought like a champion in his whole match, and now he has the title to prove it.
Це просто п'ятизірковий матч. Це класика реслінгу. Дякую всім, хто був на цьому матчі. Далі буде весело. Також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте уподобайки. Всіх обійняв, поцілував, всім лова і плова.